Батьки, не знаєте, чи готова дитина обрати професію? Ось десять ознак певної готовності. Поїхали. Цікавиться не тільки грою, а й процесом, як це працює. Може пояснити, чому йому подобається певна діяльність. Готовий витрачати власний час на улюблену справу без примусу. Розуміє різницю між хобі та роботою, що професія дорівнює відповідальність. Може реально оцінити свої сильні та слабкі сторони. Цікавиться, скільки заробляють у певних професіях та умовами праці. Готовий вкладати зусилля в навчання заради мети. Може уявити себе в певній професії через п'ять років. Не панікує від думки про самостійність та дорослі рішення. Шукає інформацію про професії сам, а не тільки слухає батьків. Якщо є шість-сім ознак, дитина готова. Менше – не біда. Просто дитині потрібно більше часу, досвіду, спілкування з професіоналами. Ваша підтримка важливіша за ідеальний вибір. Зберігайте список і спостерігайте.